Що було? Дивіться, наслідок Соломона. По-перше, він під кінець життя, ну, по його, по його, він втратив сенс в житті, він втратив задоволення в житті, він втратив спілкування з Богом, він загряз в ідолопоклонстві і країну свою завів в ідолопоклонство. Прокляття прийшло на його дітей, що коли його Ровоам став царем, він зруйнував все, що батько побудував, і сказав обкласти цей народ ще більшими податками, мій мізинець грубший за стегно мого батька. Тобто можна мати все, і коли тебе Бог лишає, а точніше ти лишаєш Бога в своєму безумстві, ти з багатого станеш бідним, здорового хворим, з щасливого нещасним. Втрачене не тільки служіння було, втрачена країна, втрачені діти, втрачені покоління, тому що ця шпаринка, з чого ми починали, не дбали про таке велике спасіння. Вважали, що це само собою. Вважали, та це не так важливо, та є в житті справи важливіші, брати і сестри. Я хочу закінчити тим, з чим я починав. Через це подобає нам більше вважати на почуте, щоб ми коли не відпали.